Продовжимо нашу розмовну студію з Олексієм Кулебою, головою Київської обласної військової адміністрації. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Ви станом на дванадцяту годину повідомляли, що вісімдесят відсотків регіону, тобто Київщини, залишаються без електропостачання. От минуло три години. Чи змінилася ситуація на ліпше?
Так, ситуація в регіоні дійсно зараз дуже складна. Київська область за тиждень витримала три потужні масові атаки моско... московитів. В нас було дві масових атаки дронів, одна атака ракетами масова. Все, звичайно, все призвело до того, що у нас є руйнування критичної інфраструктури. Через це останні дві доби надзвичайно складні. Сьогодні на дванадцяту годину навіть в нас були певні відключення і критичної інфраструктури, тим не менше вдалося все підхопити і відрегулювати за допомогою генераторів. Зараз ситуація вирівнюється. Хочу сказати, подякувати енергетикам. Знаю, що зараз дуже багато до них питань і критики, але ми бачимо і знаємо, що вони працюють цілодобово. І зараз на підвечір ми вже очікуємо гарних новин щодо ситуації на Броварському напрямку, в Бориспільському районі і в Обухівському районі. Будуть тривати ремонтні роботи в частині Фастівського району, Бучанському районі і в Вишгородському районі. Тому от на цей момент можу сказати, що ми десь вийшли на шістдесят відсотків відключень, але тим не менш ситуація залишається складною.
Ну, а вийти хоча б на сорок, коли прогнозуєте? І чи є такі прогнози від енергетиків?
Прогнози є, робота триває. Ще раз повторю, що до вечора ми прогнозуємо покращення ситуації одразу по трьом напрямках.
Угу.
Якщо це відбудеться, то ми зменшимо менше п'ятдесят відсотків, у нас буде відключень по області.
Пане Олексію, ви сказали, що доводило, ну, настільки критична ситуація в регіоні, що навіть доводилося е, частину критичної інфраструктури відключати. А яка пріоритетність можете назвати тоді, кого відключають в першу чергу, чи що відключають? Водопостачання, котельні, е, лікарні, освітні заклади, я не знаю. Пріоритетність як вибудовується?
Критична інфраструктура дійсно вона складається із лікарень, і з насосних станцій. Це те, що все забезпечує життєдіяльність певної громади або регіону. І, звичайно, коли в нас йдуть відключення критичної інфраструктури, дуже важливо, щоб ми підхопили на генераторах для того, щоб ні хвилини не втрачати процесу виробничого, або це там хлібзавод, або це лікарня, все те, що вкрай необхідно для регіону. Цей перелік дійсно складається з таких об'єктів, які надзвичайно важливі для життя кожного мешканця Київської області.
Ну, тобто ви не можете зараз сказати, яка пріоритетність в тому сенсі, в разі, якщо відключати, то що відключати? Пункт поліції дільничний, який теж фактично критична інфраструктура, чи котельню, яка відповідає за опалення?
Справа в тому, що коли в нас йде відключення критичної інфраструктури, то відключається все, що є в цьому, в цій громаді або в цьому регіоні, немає вибірковості. Коли вже мова йде про відключання саме критичної інфраструктури. А коли йде підключення, то в першу чергу вмикається ось саме критична інфраструктура.
Зрозуміло, дякую за це уточнення. Хотів ще поцікавитися генераторами. Так, частина критичних інфраструктурних об'єктів, вони підключені до генераторів. Наскільки зараз велика ще потреба і в великих цих генераторах? Я маю на увазі не звичайні дирчики, які ми чуємо, проходячи вулицями, а є такі інфраструктурні генератори на кілька сотень е, кіловат, до яких якраз і підключають котельні, насосні станції і частину виробничих потужностей. Є якась надія на те, що вони будуть надходити далі і трошки полегшать долю Київщини під час майбутніх атак, які, очевидно, іще будуть?
Перше, хочу сказати, що ми якраз вчора збирали представники керівників тридцяти двох громад, які зараз опинились в такому складному, складній ситуації з електропостачанням, і разом з компанією, з ДТЕКом, з представниками, і обговорювали якраз ті проблемні локації, де необхідно нам підсилитись генераторами, можливо, ще в нас їх не вистачає. На цей момент можу сказати, що в нас є невеличкий дефіцит, не більше там двадцяти генераторів, які ми потребуємо. Ви знаєте, що виходила публічна інформація щодо закупівель генераторів, і Київ, і Київська область там були в перших рядах тих, хто вже заключив договори щодо придбання генераторів. Зараз у нас дуже велика кількість генераторів їде, знаходиться в дорозі. Я сподіваюся, що до нового року ми забезпечимо потребу по всій критичній інфраструктурі.
Тобто нам будуть уже не такі страшні ці відключення, блекаути, якщо ми забезпечимо критичну інфраструктуру.
Ми, ми забезпечимо насосні станції, ми забезпечимо повністю лікарні, ми забезпечимо повністю е, ті об'єкти, які споживають, дають електроенергію на велику кількість е, людей або на велику кількість певної дії.
Дякую, пане Олексію, за роз'яснення. Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, був в ефірі. Хвала людям, які придумали взагалі і вигадали генератори. Вони, звичайно, нас серйозно рятують. А так само рятують нас постійні новини, тому що зараз дуже важливо дізнаватися все швидко, але головне перевірено. Цим займається наша служба новин.